Ось такий доволі цікавий випадок. Тут, якщо ми будемо продзвонювати плату, ну я не буду все показувати на відео, ну так просто виход стану між собою. Тобто, ну, перетворювач цілий, да? Давайте станемо на один з півмостів. Так, зараз я переверну щупи правильно. Я вже тут розколупав, але можна це не розколупувати, я багато разів показую, як це дзвониться. Ну, в общем, дзвониться вона як ціла, а немає нічого на виході, да? Тобто цей півмост цілий, стаємо на другий півмост. Зараз тестер вимкнувся. Стаю на другий півмост. Він так само цілий. Все добре, переходи вціліли. Що ми робимо? Не обов'язково завжди все розколупати. Чому всі починають зразу колупати ось з процесора. Ну, тільки ці інші плати, всі чомусь одразу лізуть до процесора. Цього не треба робити. Ну, якщо трошки розумієте в електроніці, да, в силовій, не важко вичислити, де перетворювач. Як правило, навіть основним із признаків це є ось плівкові конденсатори. Це у нас снабірні конденсатори, тобто їх наявність їх так само ось шунт ми бачимо. Це все нам каже про те, що перетворювач десь в цьому, в цьому місці у нас розположений. Наступним кроком, да, ми стараємось добратися до виводів транзисторів. Продзвонили, все добре. Стало осцилографом. Бачимо, що у нас нема зміщення тут в мінус. Давайте зараз попробуємо стати осцилографом. Зараз беремо осцилограф. Так, зараз якось треба живлення подати. Як це зробити? Так, зараз, мабуть, я зацеплюсь на затвор. Так, зацепився я на затвора, даю живлення. Ми бачимо, у нас зміщення всього мінус п'ять вольт. Повинно бути десять. Сигнали проскокують, проскакують. Все якби добре, але по плюсовим, ну я вже не буду підпаюватися, по плюсовому фронту у нас сигналу немає. Тоді ми починаємо колупати блок живлення. Так, як би мені зараз так стати, щоб... Зараз, секундочку.